Так от, уявімо собі, що хтось хоче мати справжнє кохання, справжню гарну пару. Він може про це думати, може не думати. Давайте так. Намір сформований в якийсь день, і він рухається. Відбувається конфлікт між цією людиною і тим, кого вона любить. І тоді цей конфлікт, ця людина, яка хоче справжнього кохання, вона піде чи не піде? Я вам зразу скажу, піде. Чому? Тому що якщо вона хотіла би не справжнього кохання, вона не пішла би в конфлікт. Вона не потребує цієї справжньості. Їй потрібно, щоб залишалася ця гарна картинка, яка була. Вона не піде в конфлікт. А людина, яка поставила намір на справжнє кохання, справжнє почуття, це справжню цю реакцію, вона піде і по-справжньому в цей конфлікт. В неї по великому рахунку вибору нема. І вона не буде стояти, обдумувати. Цей намір буде рухати її, зайти в конфлікт, і, як Юля сказала, поставити може іноді й питання в лоб, але прояснити, щоб це залишалося справжнім. Так само, якщо партнер буде аб'юзати цю людину, то вона досить швидко задасть питання, а чи корелюється справжнє кохання у мене з оцим, з цим, з цією поведінкою, з цим аб'юзом. І знову ж таки, дуже швидко вона це виходить з цього, або з цих відносин, або припиняється аб'юз і каже, ні, це не норма. Вона не буде шукати, знову ж таки, владнати цю історію. І паралельна історія може полягати в тому, що людина хоче сім'ї. Вона не хоче справжнього кохання, вона не так думає, вона хоче сім'ї. І от та людина, яка хоче сім'ї, при зупинці е, першій на конфлікті багато разів подумає, а чи хоче вона йти в той конфлікт. І, скоріш за все, вона проголосує проти конфлікту. Щоби що, зберегти намір, намір то є сім'я, а конфлікт, він може що? Зробити так, що сім'ї може не стати. Тоді я краще в конфлікт не піду. І далі продовжуємо. Якщо у мене стояла історія з наміром мати сім'ю, і тут, не дай Бог, починається аб'юз, то я дуже довго можу що цей аб'юз інтегрувати в цю систему сім'ї як норму. Що треба потерпіти, треба це зробити, треба це, тому що мій намір тримати сім'ю, а не тримати чистоту чи справжність відносин. Тому виходить, що тепер можемо дивитися так само і на бізнес. У когось стоїть намір, там, я не знаю, великих амбіцій через бізнес. І якщо встане питання, Я не знаю, наприклад, збирати класну команду, яка буде працювати там довго, але ця команда щось випрацює дуже класне, колегіально, а у цієї людини зараз є намір своїх амбіцій, то вона може і піти з цією командою, і тримати цю команду, але недовго. Тільки коли команда почне переважати і брати на себе, ну, грубо кажучи, що колегіально буде перебивати яр, як, яскравість і статусність одної цієї персони, якої є амбіції для себе, і як з командою почнеться відбуватися щось дуже дивне, то ця людина почне йти в безпосередній конфлікт з командою. Це буде підсвідомо, так. Але їй не потрібна колегіальна перемога, їй не, не потрібні колегіальні здобуття. Або їй потрібно забрати ці здобуття собі. І це теж понесе дуже багато, ну, скажімо так, дивних рішень, які буде зчитувати команда, як щось не зовсім нормальне. Отже, ви не можете обманути свій намір.